Вітаю! Мене звати Марина Гончарук, я засновниця мережі дитячих садочків та курсів SKILLS та мама трьох діток, а також педагог та пишу докторську дисертацію про освітні тенденції в Україні. Адаптація в садочку. Якщо малюк не йде в садочок з задоволенням, якщо він плаче, якщо це продовжується більше місяця, це ненормально. Нормальна адаптація зазвичай триває тиждень або два. Дуже класно, коли в садочок пускають маму, тому що, звичайно, ви як мама будете переживати, малюк буде це відчувати і так далі. Якщо вас не пустили в дитячу установу і ви не бачите, де малюк буде спати, де він буде їсти, як взагалі поводяться вихователі з дитиною. Це дуже важливо, тому що якщо садочку, ну, нема чого приховувати, або в них є ресурс для того, щоб посидіти з вами і розповісти, як триває там графік дня, які уроки, а ви як мама можете посидіти в коридорчику чи там десь в класі і подивитися дійсно, як проходить це заняття, це набагато полегшує адаптацію, знімає тривожність у мами і дає дитині зрозуміти, що це місце безпечне. Тому що відправляти дитину зразу в колектив, там, де у неї немає жодного довіреного дорослого, там, де вона не знає дітей, там, де вона не орієнтується в просторі, не знає ще цих таймінгів і розкладів, що за чим, звичайно, в дитини колосальний стрес. І вона може плакати, їй може не подобатися, звичайно, вона не захоче туди йти, якщо, ну, вихователі не зробили все можливе для того, щоб дитині було комфортно, і керівництво, до речі, теж. Там пустити маму можна на годинку, на дві, є заняття, які полегшують адаптацію, це, наприклад, ранній розвиток. Якщо ви вже ходили в цей садочок, в цей клуб, на ці курси, да, на ранній розвиток, то дитина вже щонайменше орієнтується в просторі і знає цих людей, з якими їй пробути зараз півдня або цілий день. Дуже прошу, не кидайте дитину зразу на цілий день. Ну, це, це великий стрес. Ви потім не справитесь з тим, що може викликати ось така зайнятість мами. Всім треба на роботу, ясно. Але для того, щоб малюк любив садочок, щоб йому там було комфортно і щоб адаптація пройшла як умога легше, потрібно виконати ряд, е, такий чек-лист, можна сказати, ряд факторів, ряд правил. По-перше, дізнайтеся, який розклад дитячого садочка. Підлаштуйте режим малюка під цей розклад. По-друге, прийдіть на прогулянку. Нехай дитина подивиться і ви подивитеся, як взаємодіє група, як комунікують вихователі. Нехай дитина подивиться на їхнє обличчя, нехай вона вибере того, хто їй подобається, тому що діти це такі, у них суб'єктивна думка. Може бути виховательки чорне волосся, і дитині зразу вона не сподобається. Все, ви не доб'єтеся логічної відповіді. Це діти, так буває, все, не сподобалось. Буває ідеальний садочок, класні умови, все, не буду. Буває, боже мій, ну якась, ну така картинка некрасива, а дитині вона запала в душу і вона вже хоче оцю наліпку собі на шафу.
Це діти, так що рахуйтеся з їхньою думкою. Наступне, що може зробити мама? Звичайно, попросіть в дитячому садочку, щоб вас пустили, по-перше, на заняття. Дитині буде комфортно провести з вами ось перше заняття або перші півдня. Якщо у вас немає такої можливості, почніть ходити на заняття раннього розвитку, якщо садочок таки пропонує. Тоді, звичайно ж, адаптація пройде, не буде адаптації взагалі. Перший раз, коли залишаєте дитину на денний сон, заберіть її одразу після сну. Прийдіть трошки раніше, тому що зазвичай дитина, коли прокидається, вона емоційно, вона ще може навіть не зорієнтуватися, де вона. Ніколи не панікуйте, коли дитина, коли побачила вас, одразу плаче. Це нормально. Тому що вона розслабляється. Вона цілий день була як струночка, їй треба було вирізати, щось там клеїти, ходити на прогулянку, самі вдягати черевики. Це виклик для дитини. Тим більше, якщо ви вдома її одягаєте, а в садочку є певні правила. І всі, хто приходить в садок, вони за перший місяць вони отримують таку, таку колосальну таку різницю, що дитина почала одягатися, вона стала більш самостійнішою, самостійно там ходить в туалет і так далі. Тому що в дитячому садочку до цього привчають. Ну, там не може вихователь чисто фізично сходити в туалет з вісьмома дітьми. Ясно, що це все відбувається поступово, але ви побачите величезні зрушення. Але якщо ваша дитина протягом місяця або довшого періоду часу не змогла адаптуватися, вихователі не зробили все можливе або зробили, але вона все одно продовжує плакати, подумайте над тим, чи варто поміняти садок, тому що це не адаптація, це вже йде колосальний стрес для дитини.